Так, усім привіт. В попередніх відео було, як я повітряні відводки гранату один відсаджував, відокремлював. Так, отакий от горшик з такою отвором на ліпучки. От це вони. Так, зараз будемо дивитися. Ці десь по метр двадцять, а цей майже півтора метри. Отакий от. Зараз будемо дивитися, яка коренева у цих трьох. Оці гранати будуть на продаж. Дуже добре і удобно. Так, бачимо, коріння є. Зараз другий. Це укорінювалось на кокосі з перлітом. Є коріння. Добре. Зараз трошки відокремимо оце. І оце. Так, є таке. Ось такий от калус, що образовується. Так. І ще один. Так, коріння є. Тут теж калус.
Потім будемо подивитися, як вони будуть рости у ґрунті, в який я висаджу. Все, всім пока.